Пісня, що стала символом Різдва. У Прикарпатському національному університеті презентували мандрівну виставку «Прийшли, заспівали, перемогли». Проєкт присвячений історії світових гастролей Українського національного хору під орудою Олександра Кошиця та міжнародного тріумфу «Щедрика» Миколи Леонтовича. Виставка розповідає захопливу історію того, як українська пісня «Щедрик» стала одним із найвідоміших у світі символів Різдва, а українська ластівочка із щедрівки підкорила європейський і американський континент.
Коляда, яка сьогодні є найпопулярнішою в Сполучених Штатах Америки, це наша. Феномен її в тому, що вона йде з дохристиянських часів. Це той рудимент, який дістався впродовж тисяч років і зроблений в феноменальній обробці Миколи Леонтовича. Він дивує весь світ і не дарма, якщо погуглити і подивитися в Ютубі, то ми знайдемо сотні виконань цього твору різними виконавцями, солістами, гуртами, естрадними, роковими ансамблями. Тобто, ну, в тому і феномен, що це найпопулярніший сьогодні твір України.
У 1919 році пісня вперше прозвучала в Празі, а в 1922 році у Нью-Йорку. І лише у 1936 році з'явилася на світ її англомовна версія «Carol of the Bells». Та, за словами науковців, перша американська делегація почула виконання «Щедрика» під час генеральної репетиції саме у Станіславові.
Дуже цікаво, що була репетиція, було кілька репетицій перед цим першим прем'єрним концертом, які відбулися в Станіславі 11, 14, 15 квітня 1919 року. Так от 9 квітня відбулася генеральна репетиція, на якій була теж американська делегація. І от відомо з джерел, що вони виконали «Щедрика» на цій генеральній репетиції. Тоді американець вперше, так що можна пишатися, що американці вперше почули «Щедрика» не в Нью-Йорку, а в Станіславові.
Виставку складають близько сотні унікальних документів та фотографій з історії світових гастролей хору Олександра Кошиця, зокрема матеріалів з архівів чотирьох країн. Окрім ілюстративних матеріалів, каже авторка виставки Тіна Пересунько, зібрано й чимало цитат. Деякі з них публікуються вперше.
Я от упродовж останніх 5-7 років працювала особисто, ці матеріали сканувала. І от вони представлені, окрім цих ілюстративних матеріалів, рецензій, фотодокументів, багато зібрано цитат красномовних, які говорять про тріумф нашої музики, ідеї незалежної України в світі 100 років тому.
Попередньо виставку презентували у трьох університетах Києва, а також у Вінниці. IvanoFrankivськ став третім містом, яке побачило та почуло легендарну історію.
Сьогодні ми повинні знову ж таки повертатися до нашої спадщини, до того, щоб ми пропагували її, знову ж таки, метою того, щоб багато нашої молоді, які сьогодні є також на цій виставці, Переконаний, будуть цікавими особистостями в мистецькому, музичному житті України. І розуміння цього є важливим.
Виставка експонуватиметься загалом у 10 університетах України упродовж 2024 року. ПНУ переглянути її можна упродовж 2 тижнів. Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал 402.